Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про проект Hamster Kombat. Це аналог Notcoin, принцип такий самий. Натискаємо на екран, і за це ми отримуємо токени, ігрові токени проекту. І за ці токени ми будемо з вами поліпшувати свій дохід. Принцип цієї гри такий, що ви будуєте біржу і обираєте різні методи розвитку цієї біржі. І ваша задача вийти на максимальний дохід за годину. Як ми бачимо, профіт в верхньому правому кутку. У мене на зараз він складає 12 тисяч, майже 13 тисяч токенів. І як ми бачимо, що грати треба кожні 3 години. Тобто, якщо ви 3 години не заходите в гру, то ви отримаєте тільки ваш профіт, помножений на 3. Якщо ж ви лягаєте спати, то я вчора зробив наступним чином. Я просто вимкнув автоблокування екрану, поставив телефон на зарядку, і мені кожну годину капав мій профіт. Тобто я знаходився постійно в грі. Тут також у нас є різні рівні. Зараз у мене рівень Gold, це, здається, третій. Так. І максимальний рівень у нас Grandmaster, це якщо у вас буде більше 100 мільйонів токенів. Рівні будуть у вас автоматично підвищуватися тоді, коли ви наберете певну кількість монет. От для того, щоб перейти на наступний рівень, мені треба набрати 100 тисяч токенів. Але ці токени я зараз витрачаю саме на розвиток своєї біржі. Також у нас є тут вкладочка Boost. І тут ми бачимо, що ми можемо кожну годину 6 разів на день активувати повну енергію. Турбо ще недоступно. І бустери Multitap і Energy Limit, я їх не використовую, тому що немає в цьому ніякого сенсу. Це тільки підвищує кількість або отримання винагороди за клік, або підвищення ліміту енергії. Але якщо говорити про ліміт енергії і кількість кліків, то зараз я отримую за один клік 3 токени. З кожним рівнем це все підвищується. Тому не варто витрачати 4000 токенів там і більше на те, щоб розвивати саме це. Тепер поговоримо далі по цьому проекту. У нас є airdrop, але він зараз недоступний і буде доступний під час лістингу. Є вкладочка Earn, там, де ви отримуєте, дуже швидко ви можете отримати токени, підписавшись на телеграм-канал, Twitter, обравши біржу, ви отримаєте 15 тисяч токенів.
За друзів, яких ви запрошуєте в гру, ви також будете отримувати токени. І коли ви заходите кожен день в гру, ви також будете отримувати токени. От за перший день вчора мені нарахували 500, сьогодні 1000. І так буде збільшуватися, як ви бачите, на 10-й день отримаємо 5 мільйонів, що суттєво дозволить нам розвинути свою біржу. Ця вкладочка — це так само реферали, тобто ваші друзі, які будуть за вашим посиланням сюди заходити. І своє посилання я залишу в описі відео та в коментарях. І тепер перейдемо до самої біржі, тобто як ми її з вами розвиваємо. У нас є чотири вкладки: Market, Team, Legal і Special. Почнемо з маркету. Якщо не враховувати саме Special, то із цих трьох Market найбільше дає нам прибуток за годину. Тобто, дивіться, у мене є вже відкриті рівні. Це як Fan Token, стейкінг, біткоін, ефір, GameFi там і так далі. Ось воно показує на прикладі Fan токену. Профіт на годину складає 950. Для того, щоб я міг підвищити свій рівень, мені треба витратити 11 тисяч токенів. І тоді я буду отримувати на 1000 більше. Тобто, натискаючи на іконку, ми бачимо, що треба витратити 11 тисяч токенів, і це додасть нам ще 1000 токенів на годину. Так само воно горить сірим, тому що у мене всього 4200 токенів, я не можу це прокачати. Те, що я зробив, які висновки, що треба кожну з цих іконок, як бачите, деякі з них ще закриті, вкачати хоча б на перший рівень і вже потім думати про те, щоб його підвищувати. Але для того, щоб відкрити ці іконки, от на прикладі бачимо Margin Trading 10. Мені треба, щоб відкрити цю іконку, яка буде давати мені 275 токенів на годину, треба shitcoin вкачати до 5 левела. Shitcoin у мене зараз на першому рівні. Для того, щоб його підвищити на другий, мені необхідно 5513 токенів, і дохід збільшиться ще на 631 токен на годину. Тому ось таким чином це все відбувається. Але зараз я качаю ось цей Web3 Integration, який дасть мені плюс 790 токенів на годину. Але для цього мені треба Anti-Money вкачати на 8 рівень. І тепер нам треба знайти, де ж знаходиться цей Anti-Money. Відкриваємо Team, дивимося, тут його немає, пролистуємо. Наступна вкладочка Legal. І ось ми бачимо Anti-Money. Я його вкачав вже на сьомий рівень. І для того, щоб вкачати на восьмий рівень, мені треба 16 з половиною тисяч токенів. І тоді мій прибуток зросте ще на 450 на годину. Зараз він мені приносить 2400 токенів на годину. Це саме ця вкладочка. Тому як тільки я назбираю 16,5 тисяч токенів, я підвищу його до 8 рівня, і тоді в мене розблокується ось цей рівень, який також треба буде купити. Натискаючи на нього, поки воно закрите, воно ніяк не реагує, тому треба просто дочекатися тоді, коли воно стане доступним. Для того, щоб ви могли швидко збирати токени, треба якнайшвидше прокачувати профіт за годину, тому що сидіти постійно і просто клацати ось так по екрану, то це дуже довго. Ви дуже довго будете так накопичувати свої монети. На початкових рівнях це ще має якийсь сенс, тобто ви швидко вкачуєте рівні. Але якщо говорити про подальший розвиток, там де треба там 20 тисяч монет, я так думаю, що в наступному там і по 100 тисяч токенів треба буде платити за розвиток, то так ви багато не наклацаєте. Тому треба як найкраще, якнайшвидше підвищувати свій профіт на годину. Найбільше профіту на годину дають ось ці вкладочки Margin Trading 10, 20, 30, 50, 75 і 100. Для того, щоб їх повідкривати, 75 і 100 треба позапрошувати друзів і прокачати Short Squeeze. Short Squeeze у нас знаходиться, здається, в цій вкладочці. Зараз подивимося. Ні, не в цій, Special знаходиться. Special, New Card. Так, ось вона, Short Squeeze. Для того, щоб відкрити Short Squeeze, мені треба запросити трьох друзів. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, прошу вас приєднатися для того, щоб у мене відкрилася ця вкладочка і я зміг далі прокачати цей проєкт. Також на вкладочці Special, раз ми вже сюди зайшли, в нас є різні такі картки, які також приносять нам прибуток. От, наприклад, якщо ви заплатите 1000 монет за Bitcoin Pizza Day, то кожну годину будуть нараховувати плюс 100 токенів. Тобто за 10 годин ця карточка у вас окупиться і піде в нуль. Ну, далі піде в чистий прибуток. Тут є дуже різні картки, їх, в принципі, багато, і вони приносять непогані гроші. Але в основному вони йдуть або за запрошення токенів, або, як ми бачимо, наприклад, от Fan Token Level 8 треба, щоб відкрити ось цю картку про футбол. Якщо перейти подивитися на Fan Token, Вона в мене на першому рівні, і 11 тисяч треба монет для другого рівня, тому качати її до восьмого немає ніякого сенсу. Яку я вибрав для себе стратегію? Я буду вкачувати всі проекти, які у нас є, тобто Market, Team і Legal, відкрити їх до першого рівня. Тобто я буду працювати над тим, щоб кожен з цих максимально відкрити на перший рівень, тому що підвищення рівня не завжди є ефективним. Наприклад, візьмемо P2P трейдинг. Я заплачу 4637 токенів і буду отримувати на 417 токенів більше за годину. Тобто у мене це підвищення відіб'ється приблизно за 10 годин. Це, в принципі, дуже непогано. Але якщо я подивлюся, там, наприклад, на FunToken, тут у нас 11 тисяч токенів і дає плюс 1 тисячу токенів. Це також 10 годин. Теж непогано. Тепер ми можемо глянути, наприклад, те, що в мене вже більш прокачано. GameFi Tokens 21 тисяча токенів, і я буду отримувати на плюс 147 токенів більше. В цьому взагалі немає ніякого сенсу його прокачувати, тому що це взагалі ніяк не вигідно. Ваші інвестиції будуть окуповуватися дуже довго. Наприклад, 21 407 ми ділимо на 147 і отримуємо, що 145 годин, майже 146 годин, буде окуповуватися ця штука. Тому 21 тисячу токенів краще витратити в інші якісь проекти, які будуть приносити більше. Наприклад, Shitcoin 5000 токенів плюс 600. І GameFi 21 тисяча плюс 147. Взагалі невигідно. Тобто качаємо їх саме до того рівня, який необхідний для того, щоб відкрився якийсь нова вкладка. Далі качати не треба. Звертайте на це увагу, щоб не витрачати зайві монети. Коли я повністю це все вкачаю, я думаю, що я вийду на дохід десь плюс-мінус 100 тисяч токенів на годину, може трошки більше. І на цьому, в принципі, я припиню качати і буду просто збирати токени і підвищувати саме оцей свій рівень. Тому що, проводячи аналогію з Notcoin, все ж таки важливо не те, скільки ми отримували, який у нас був рівень, там Silver, Gold, Diamond, а важливо було саме кількість токенів.
І що, в принципі, я думаю, більшість людей для себе так і зробила, вийшли там на рівень 100 тисяч, 200 тисяч токенів і просто сидять і отримують ці монетки. Я думаю, що це відео допоможе вам розібратися в цьому проєкті, і він, на мою думку, більш цікавий самою ідеєю. Цікаво більше грати, ніж це було в Notcoin, просто клацаючи. Але чи дасть він такий самий прибуток, як Notcoin, побачимо. По даті лістингу цього токену поки що невідомо, але ходили такі слухи по інтернету, що буде лістинг Hamster Kombat в кінці травня, на початку червня. Якщо це дійсно буде так, то нічого, в принципі, з цього заробити я не зможу велику кількість токенів, тому що я їх витрачаю на прокачку аккаунта. Якщо ж цей проект буде ліститися там через місяць, то я думаю, вже через місяць аккаунт буде прокачаний і вже буде певна кількість токенів, тому з цього можна буде щось отримати. Дякую всім за увагу, гарного дня і профіту!